Вітаю вас, мої друзі! Розглядаємо коло і довжину кола. Коло – це замкнута лінія, яка складається з усіх точок площини, що знаходяться на однаковій відстані від даної точки. Точка О – центр кола, О А, О М, О К – радіуси цього кола, відрізок А К – його діаметр. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола. Наприклад, А М, М К – це хорди. Але також Б Ф – це хорда, яка проходить через центр. Її можна назвати діаметром. Зупиніть відео і запишіть всі діаметри, радіуси і хорди. Точки А і Б поділили коло на дві дуги. Точка П належить одній з них, а точка H – іншій. Проведіть експеримент. Візьміть гнучку стрічку і виміряйте довжину кола будь-якого круглого предмета та його діаметр. Знайдіть відношення довжини кола до діаметра і впевнитесь, що ця довжина дорівнює приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Це відоме число пі, яке вперше винайшов Архімед. Але, е, воно стало більш вживаним після використання його Джонсоном і Леонардом Ейлером. Отже, формула для знаходження довжини кола L дорівнює пі ді або два пі ар. Запам'ятайте їх, а також пам'ятайте, що математика – це наука життя.